Відео знято для каналу XCA. Автомобіль BMW-328i в Кузові F30. 2013 року виготовлення. Будемо на даному автомобілі видаляти бітумні забруднення. Ось Вони, звичай, біля коліс. Зараз все по порядку. Купили ось такий очисник бітумних плям. Ось. Фірма Вінсо. Тут каталожний номер, тарремубер називається. Тобто це засіб для очищення саме бітовних забруднень, які з дороги підіймаються колесами і на кузові осідають. Зараз покажу. Тобто Спочатку про наш засіб. Звісно, придбали ми його на сайті XCA. Ось його об'єм 450 мл, балон під тиском. тобто він буде розпилювати одразу вже без ніяких е, Так, Тут у нас написано про його характеристики і способи застосування. Ось на українській мові є. Застосування, застереження, ну тобто там очі і так далі. Е, нікуди не пшикати, дітям не давати. По застосуванню тут написано, що струснути балон, нанести на забруднену поверхню, почекати 10-20 секунд і витерти. Сухою кожзам... кожзаму такою тряпкою знаєте, для кузова е... кожзамінник, кожзам... так сказати, так би мовити. Так, тепер по нашим плямам. Тут буду намагатись показати, якщо видно буде. Тобто, раз, ось якось так. Ось бачите, є, є такі, ось я як пальцем по неї проводжу, вони розтираються і... Не витираються. Тобто просто ганчіркою або водою вони не змиваються і ось все це залишається на кузові. Ну, здалека не видно, але якщо хочете перевести машину до гарного чистого вигляду, то треба іноді чистити. Отже, трусимо балон. Я вже його трохи потрусив, тому. Ось тут, бачите, такий розпилювач, як звичайний балон під тиском. Е, наносимо з відстані 10-15 см до поверхні. Тобто ось так ми наносимо. О, я вже бачу результат, в принципі. Якщо на камері видно, то гарно воно роз'їдає. Дуже гарно, мені подобається. Зачекали 10-15 секунд і витираємо ось у ну, мене така ганчірка В принципі, воно витирається легко. Один раз проходимо, тут я вже не пшикав, а ось тут, де ми пшикали. Витирається доволі непогано. На порогах ось. Бачите, скільки бруду і це машина після мийки, скільки бруду залишається ще на автомобілі. Не знаю, чи на камеру видно ефект, але вживу видно, що ну, не скажу, що ідеально є, там маленькі позалишалися, тобто можна ще раз там шикати, пройти ще раз, Ось залишив чи це вже ні, Це просто бруд. Ще раз можна пройтися, буде зовсім ідеально. Ось попротирали. На білій машині можливо воно не так. Видно? Зараз покажу. Ось, ось тут, очевидно, коли є різниця, де те ми вже очищали, а де ні. Ось бачите, скільки плям і ось тут де ми чистили, майже нічого немає. Ось так само на дверцятках. Ось йдемо. Ось тут бачите, скільки цяточок. А тут, ну, чисто. В принципі діючий засіб. Ось такий ось непогано мені подобається. Будемо очищати далі.